У понеділок працівники ка пе «Житомирводоканал» почали ремонтні роботи на перехресті вулиць Східна та Київська.
Замінено е, дві, е, три, три задвіжки двохсотих діаметром двісті, одна сто п'ятдесят діаметром і одна трьохсот діаметром. Також встановлено новий пожгідрант е, на, безпосередньо на даному перехресті.
Проводити ремонтні роботи розпочали через неодноразові скарги житомирян. Люди казали, що у квартирах на верхніх поверхах поганий тиск.
Тому було при обстеженні виявлено, що деякі з цих засувок, які знаходяться на перехресті, були сидячі. Тобто вони, щоки, які знаходяться для перекриття руху потоку води, вони були сівші. Було прийнято рішення щодо його заміни.
Складність проведення робіт на цій ділянці дороги полягає в інтенсивному русі автомобілів.
Такий насичений, насичене перехрестя транспортними засобами, а так по складності не було жодних. Було задіяно дві бригади, тобто це чотири одиниці техніки та дев'ять людей. Сьогодні працює лише одна бригада.
За планом працівників Житомирводоканалу ремонтні роботи мають завершитися сьогодні.
Сьогодні ми вже підготовлюємо і благоустрій безпосередньо на тих колодязях, де були вже замінена запірна арматура. Зараз відбувається з'єднання зварювання хрестовини, щоб можна було відновити повністю водопостачання вже на, в даному мікрорайоні.
У планах фахівців провести ремонтні роботи на перехресті вулиць Ольжича Старовільська, де замінюватимуть запірну арматуру та трубопровід, а також на вулиці Івана Слюти.
Там будемо замінювати п'ятсот метрів діаметром триста, дві запірних арматури буде діаметром триста і встановленням переключення і встановленням пожгідрантів.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.